Каністерапія у місті добра. У Чернівцях у кризовому центрі створили прихисток для чотирилапих. Нині тут тридцять собак, переважно з території, де відбуваються воєнні дії. Тут їх реабілітують та навчають взаємодіяти з людьми, яким потрібна психологічна допомога. Євген Пасайлюк розповість історії чотирилапих.
Собака Леся у прихистку «Хвостики» з грудня дві тисячі двадцять другого року.
Її знайшли в дуже важкому стані. Вона постраждала внаслідок людської жорстокості. Певно, їй не давали достатньо їсти, і вона придушила курей. Сільське господарство постраждало людини, і людина вирішила, що треба покарати її таким чином, що випало очко. Це було дуже важке, довготривале лікування. І при цьому вона наскільки агресивно відносилася до людей, що зробити якийсь бодай укол було дуже важко. Чи на той момент у нас ще не було ні зоопсихолога, ні кінолога. Це було виключно на любові і терпінню персоналу, який відносився до неї з повністю, з розумінням, з любов'ю.
Наразі тридцять собак живуть у прихистку «Хвостики» на території міста Добра. Кожна тварина перебуває в окремому вольєрі, поруч майданчик для вигулу та ігор.
Але перед тим, як собачка потрапила до нас, то вона має пройти адаптацію одна. Ми маємо побачити, чи вона контактує з іншими собаками, як вона реагує на діток, на працівників, чи вона не агресує.
Двічі на день діти, які живуть у місті добра, граються з собаками. Вони чистять чотирилапим зуби, годують та одягають. У центрі також працює кінолог та спеціаліст із поведінки собак, які вчать їх взаємодіяти з людьми. Реабілітація може тривати від місяця до року.
Якщо є якісь проблеми поведінки, то ми завжди працюємо саме з причинами поведінки. Тобто ми шукаємо, чого ця собачка стала агресивною або чого вона тягне на повідці. В основному робота над вирішенням якихось задач. Тобто у нас є спеціальні іграшки-головоломки, ми вивчаємо якісь команди. Це вже робота над самооцінкою, і собака стає впевненішою, а впевнена собака – це собака, якій не треба захищатися зубами, не треба захищатися агресивними реакціями.
Чотирилапі з прихистку «Хвостики» шукають господарів. Євген Пасайлюк, Андрій Курдубан. Новини Сі чотири.